Налаштовувалися дуже сильно, тому що тут є три хороші команди, вже з одною зіграли. Ми, звісно, не знали, як буде з нею грати, тому що це перший раз.
У нас було не так багато гравців, ми майже не тренувались, Харків зараз під обстрілами та нема світла. В нас два вилучення, двох ігроків вилучили, та ми не змогли дограти цю гру та виграти.
Матч був досить складний, на рівних умовах. Емоції після матчу позитивні, ми раді, що виграли, будемо готуватися на наступну перемогу. Перед чемпіонатом більше думати, хороші паси і більше думати.
Сьогодні у нас ватерпольне свято у місті Львові. Стартував фінальний тур чемпіонату України з водного поло серед юнаків 2009 року народження, в якому беруть участь 10 команд. Це 4 команди Львова, Одеса, 2 команди з Харкова, Закарпатська область, Дніпро. Дуже такий потужний тур цей. Він представляє собою великий інтерес, так як в наступному році, в 25-му, відбудеться чемпіонат Європи по юнаках 2009 року народження.
Війшли, звісно, не дуже гарно, але потім в другому, вже третьому і навіть четвертому періоді вже зігралися, добре перестали боятися. І отак вийшло, що гра з таким великим рахунком. Тренерські завдання були в захисті грати спочатку плотно, потім страхувати. В атаці, якщо буде страховка, робити прохід з краю на край. Якщо не буде страховки, то просто по позиціям грати.
Гра була тяжка для нас, але ми не розчаровуємося. Це досвід, досвід і ще раз досвід. Дуже хороший воротар, широкі руки має, широкий розмах. Не вдавалося бити по кутам, а так все добре.